Щось змінилося, Геральт. Світ якось дивно поводиться в наші часи. Південь і північ воюють. Чудовиська активні, хоча мали б спати. Можливо, це кінець світу.
Я пережив три пророковані кінці світу. Це лайно коняче. Цей континент не належить нікому. Ми не знатимемо спокою, доки всі монстри не зникнуть.
Це мій дім. Моя битва.
Твоєму безцінному лідеру потрібне щось. Ти пішак в його грі.
Треба поповнити війська, щоб їх було більше. Ми імперія. Війна лиш починається.
Страх – це недуга. Він поглине тебе. Врятуватись можна, лиш зустрівшись з ним. Ти готова до цього?
Якщо те, що ти кажеш про її силу, правда, ти не допоможеш їй.
Бард, міф, легенда.
Допоможи мені.
Звісно, але спершу. Джентльмени, вважав за честь. Що? У мене нові друзі. Якось переживеш. Ха, не ревнуй.